Чекай, я помахав.
Ну зачепив його.
Ти говори.
Шановні кияни та гості міста, запрошую вас зіграти у гру «Дартс» з народним депутатом України Колесніченком. Участь у грі безкоштовна.
Так, Іра, давай я тебе буду знімати.
Я не кто это, но хочу показать.
Позор! В чергу, хлопці.
Так а что там? А что это, что это такое? А кого расстреливают?
Колесніченко.
Это что такое?
Ой, він висунув законопроект про засади мовної політики.
А, это он типа мов,
Треба пристріляти.
Так, так, це він.
Я вышел классно.
Шановні кияни та гості міста, запрошую вас зіграти у гру «Дартс» з народним депутатом України Колесніченком. Участь у грі безкоштовна.
Колесниченко выйдет пятьсот рублей.
Буде дірка.